Когда на сегодняшний день мы говорим, что война будет безъядерной, мы, наверное, лукавим. Надо быть готовиться ко всему. И за всем этим мы сегодня понимаем, кто наши друзья, а кто наши, ну, союзники, пускай, сочувствующие.
Росіяни продовжують лякати ядерною зброєю. Про те, що Р Ф має готуватись до ядерної війни, заявив депутат Держдуми Андрій Гурульов від партії «Єдина Росія» на одному з пропагандистських ток-шоу. Мовляв, таким чином країна-агресорка переможе у війні з Україною. Водночас Гурульов каже, ядерна війна потрібна, аби виконати усі завдання так званої спеціальної операції і не підвести партнерів.
И, наверное, говорит, там, для России это хорошо. И для России тоже вызов. И довольно-таки серьезный. И нам сегодня в этих условиях надо и специальную военную операцию, цели задачи выполнить, и своих партнеров не подвести.
Нагадаємо, Р Ф відкликає ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. Начебто таким чином росіяни хочуть захистити своїх громадян. Надія Ковальчик, телеканал Ен Те А.